Наша must have просто в домі — це набір "Швидка допомога". Що до нього входить? Це спрей з алое і 12 рослинами, які мають регенеруючу дію. Тобто він заживляє рани, опіки, ссадини, порізи. Ми користуємось для інгаляції, турунточки вушка, носи капати, хтось навіть очі капає для поновлення, так? Будь-які прояви дерматиту. Коротше, оця річ, яка в домі завжди, ну, просто номер один. Далі гель-концентрат, це чистий гель алоє вера, 98 гелю алоє, він саме на зволоження, отримання вологи на шкірі. З нього чудово роблять свічки. Причому, ну, при певних і при застуді свічки, так, і по жіночій часті свічки роблять, так, і якщо там є якісь на слизових оболонках, дуже безпечний, дуже ефективний, і якщо там або в роті, або в носі, або де б то не було, то дуже, дуже чудовий продукт. І крем Прополіс, який має в додаток таку захисну вже дію, тобто так, регенерує, зволожує, захищає. Три засоби, які також при псоріазі рекомендують, при атопічному дерматиті послідовно так використовувати. І тут вже саме для захисту того, з чим ви працюєте, так, для зовнішнього, саме зовнішнього використання. Адже тут є крем, відповідно густа форма, також додавання, дивлюсь, вітаміну Е, ось, і це вже суто для шкіри. Ось, тож чудовий набір за чудовою ціною і так, щоб у вас було вдома обов'язково.